Всім привіт! З вами Юрій Заіка. І сьогодні ми з вами будемо займатися економією. А якою економією? Дуже економною. А тема така: лампочки. Світлодіодні. Лампочки, про які кажуть виробники, що вони там 3 мільйони годин горять, до кінця світу не згорають, 100-500 раз можна включати, виключати, вмикати, вимикати, нічого їй не буде. І така вона вся лампочка хороша, прехороша, тому вона така дорога. Але в мене, наприклад, ці лампочки горять дуже добре і срок її роботи не дуже перевищує срок роботи звичайної лампи розжарювання. Тому от це в мене лампа вже не працює. Ну що, ну коштує вона там 35-40 гривнів ця лампа, ну не такі вже маленькі гроші. А якщо лампа покручіше, якщо в неї там радіатори, то вона взагалі там і 100 гривень коштує. Воно мені на люстрі там по 200 гривень лампи, вони такі шари здорові. І вони теж перестають працювати, перестають світити. Ну і що таке, викидувати отакі гроші великі просто в мусор? Ну якось жалко. А можна його якось полагодити чи не можна, хто його знає. І я раніше не знав. І теж я, мабуть, лампочок ну, з 20 вже викинув, не знаючи, що можна ремонтувати. І я вам зараз покажу, що можна зробити. Не всі. Ну, мабуть, так, відсотків 60 можна вернути у строй цих лампочок. Інші не виходить, бо якщо згорів дросель, то вони так зараз китайці його туди вмонтують цей дросель, що його не витягнути нормально, не розрушивши цю лампочку. Тому ну, не виходить, в мене не вийшло. Тому ремонтувати дросель, якщо в нього щось не те, не виходить, то лампочка йде в утіль. Але найчастіше, я помітив, найчастіше горять світодіоди. Якраз оте, на що виробник каже, що воно, блін, працює капець скільки довго і ніколи не згорає. Згорають ще й як. То я деякі лампи вскривав, то я за кілька днів тут вдома відремонтував десяток ламп. Деякі лампи вскривав, то там по 3 світодіода, тобто взагалі там їх може бути 10, 20, 30. Отак от з 20 світлодіодів 3 світлодіода згорівші. Ну, але ж можна щось зробити. Тому Беремо лампу, яка не працює. Просто не працює. Не знаю, чого не працює. Ми будемо виясняти в ході нашої роботи. Беремо щось таке, щоб можна було розковиряти її. Як розковиряти? От в нас оцей от ковпак і оцей корпус. Ковпак вклеєний в цей корпус. Ну, зазвичай він вклеєний якимось силіконом, щось таке, чи акрилом. Тому, в принципі, цей ковпак можна зняти. Тому ми беремо і потроху. Я користуюсь викруткою такою старою, бо її не жалко. Ножем не треба це робити. Ніж він має таку особливість, якщо кончика загнати да повернути, він зламається і у вас був ніж, а стало щось таке нікому не потрібне. І все ж таки добрий ніж коштує в 3 рази дорожче цієї лампочки. То нафіга ж тоді портити той ніж? А стара викрутка нормальна, пласка. Тобто ми беремо і відокремлюємо оцей колпак від цього корпусу. Отак заганяємо викрутку і отак заганяємо її сюди, трохи підковирюємо так і йдемо по цій лампі, щоб отой клей його трохи відклеїти. Але є такі лампи, які не відщолкуються, а просто отакий ковпак приклеєний до корпусу, отак прямо по периметру. Ну, там назад це вже не збирається. Ну, так можна, правда, взяти суперклей, заклеїти, але він не защолканий. О, от зараз він. Раз. І от, о, дивіться, оп. О, розклеїли. От о, ковпак і сама лампа. І бачите? О, згорів один діод, згорів другий діод. Ота чорна цяточка на діоді, це він теж згорів. Ну, це відразу видно, що згорів. І, мабуть, о Боже, тут згоріло досить. Оцей ще згорів і оцей згорів. Взагалі, якщо не видно цяточок ніяких, в принципі, можна мультиметром поміряти. На мультиметрі є така функція перевірка діодів. І якщо з двох сторін до діода торкнутися щупами, то діод той, що працює, повинен засвітитися. Але є така штука, Не дуже добра. Китайці почали настільки впечатувати туди ці діоди, що щуп до контакту не достає. Просто раніше старі лампи, там нормально, там щупаєш і все світиться. Зараз оці нові лампи не можна, не виходить в мене достати до контакту, не розковирюючи діод. Тому просто візуально тут таке. Це ж я ж не великий електронік, так, і ви теж, тому це порада для такого домашнього мастера, самоучки, самоділкіна. Ну, що ми робимо тут? Ми оцей от зверху, ото, що на той діодик, ото з люмінофором, ми його акуратненько здираємо, зачищаємо. І ото в нас з'являються контакти. От один. І оцей, мабуть, ще нормальний, але оцей, от отак от. Зараз його. Раз, і от він відлетів. Зачищаємо ці контакти. Цей і оцей. Теж з цяточкою темною. От раз, і він відлетів. І отут правильно було б на місце згорівших діодів поставити нові діоди. Але ні я, ні ви не є такими електроніками, які паяють, в яких замість пальців паяльники і можуть спаяти будь-що, і в них куча деталів є, і взагалі цим це цікаво, вони сидять і ковиряються у всьому цьому. Ні, нам потрібно, щоб ця лампа ще деякий час попрацювала. Хай короткий, але попрацювала і, ну як короткий? Ну, мабуть, ще з півроку вона може працювати. Тому я просто беру і замикаю оці контакти оцих діодів, які погоріли. Як я замикаю? Я їх спаюю між собою. Ну, тут не треба дуже акуратно, бо воно під ковпаком його не видно. Все, спаяли. Тепер треба перевірити. Ну, щоб не закривати, не накривати раніше, чим треба, треба перевірити. Вкручуємо. Ну, можна просто в люстру вкрутити, але ж то пригати, вкручувати в люстру, воно якось. В мене просто є така штука, штукенція. Вона мені подобається. Отак під рукою маленька і все. Значить, включаємо і... О, працює! Все.
Полагодили. Тепер беремо цей ковпак. Ну, якщо у вас є силікон або акрил, можна трохи мазнути по краях тут і посадити на них ковпак. Але він, в принципі, защолкується, цей ковпак, тому я візьму і його просто одягну. Оп, щолк, защолк. Все. Лампа готова. Готова. Все. Лампу ми полагодили. Можна йти та вкручувати її назад у люстру. І вона буде ще працювати. Навіщо ж викидати таке добро? А я з вами поки що прощаюся. З вами був Юрій Заіка. Пока!